Добрий день, Володимир.
Добрий день.
Що таке «Сплячі боги» і що відрізняє цю гру серед інших?
«Сплячі боги» — це велика кооперативна гра. Вона відрізняється тим, що автор гри Райан Локет створив справжній всесвіт та зробив акцент на наративну складову та написав дуже велику книгу сюжетів. До речі, ось вона. Вона нараховує більше ніж 200 сторінок.
А про що саме ця гра?
Ця гра про людей, які в період між Першою та Другою світовою плили на кораблі з Європи до Америки, але буря, яка застала їх, перенесла їх у інший світ. І боги, які правили цим світом, вони поснули, але можуть з'являтися людям у такій привидоподібній формі. Вони намагаються притягнути до свого світу інших людей для того, щоб змусити їх зібрати тотеми та пробудити. Але вони жорстокі, і вам самим доведеться обирати, чи будете ви їх пробуждати, чи будете ви з ними боротися. Усе одно, для того, щоб повернутися додому, вам потрібно збирати тотеми. Це і є основний сюжет гри.
А скільки партій ви зіграли та який час витрачено на одну партію?
Загалом я зараз пройшов дві повноцінні кампанії. Кожна кампанія складається з 54 ходів гравців, і це займає близько 15 або 20 годин. Звісно, у грі можна зберегтися, тобто ви зберігаєте весь прогрес, записуєте усе на спеціальному бланку і можете дограти, коли вам буде зручно. Треба розуміти, що, звісно, це займе вас кілька зборів таких, але це дуже швидко зберігається і дуже швидко можна розкласти потім цю гру.
Тобто це гра на один раз. Яка взагалі реіграбельність у гри?
Дивіться, я вже пройшов дві кампанії, і у другу свою кампанію я спеціально не чіпав жодного сюжету, який я вже проходив або відкривав в першому проходженні. І ми повноцінно зіграли другу кампанію, просто подорожуючи іншими островами та іншими розворотами Атласа. І це була повноцінна гра без усіляких повторень. Протягом однієї кампанії ми досліджували, мабуть, два або три розвороти Атласа. Всього їх в базовій грі налічується 9. Тобто базової коробки точно вистачить на три проходження кампаній, незалежних один від одного, повноцінних, які ви виграли та дійшли до кінця, до певної кінцівки. І це ще не враховуючи доповнень.
А що вносять у себе доповнення?
Доповнення підземелля вносить нову механіку та карти підземель, які значно важчі за звичайні пригоди, які ви пережили. Вони розташовані у деяких місцях на старій карті, там вам просто прийдеться інакше взаємодіяти з цими місцями. Той час, який ви витратите на дослідження цих підземель, він приблизно еквівалентен одній кампанії. Тобто ви зможете ще один раз зіграти, просто подорожуючи підземеллями. Також доповнення підземелля включає в себе аркадний режим та деякі нові картки пригод і, звісно ж, нову книжку сюжетів. Без цього в цій грі ніяк. Доповнення хвилі знищення додає до гри ще 5 розворотів атласу, дуже багато сюжетів, ще книгу, яка дорівнює, мабуть, треті від основної книги, та кількість нових островів та карт, воно еквівалентно ще двом кампаніям повноцінним, які ви можете пройти чисто з доповнення. Ну і, звісно, нові карти ворогів, предметів, пригод, подій і усього-усього потроху.
Наскільки складно розібратися у сплячих богах, щоб почати у них грати?
Є основна книжка правил, а є гід швидкого старту, який дозволяє просто розкласти гру та почати грати і вже по ходу гри розбиратися з усім тим, що відбувається за столом, скажімо так. Це буде дуже просто, тому що там все розкладено, пояснено, і там є вступ сюжетний, який під час вашої першої кампанії, ну, обов'язково прочитати та зрозуміти, що взагалі відбувається.
Що саме вам сподобалось у цій грі та кому ви можете її порекомендувати?
Мені сподобалося, що вона для дуже широкої аудиторії, тобто грати може як сім'я з дітьми, так і справжні настільні гіки. Треба також пам'ятати, що кількість гравців може бути змінена навіть протягом однієї кампанії, що ви завжди можете зберегти свій прогрес, що вибір, який ви робите у цих сюжетах, він такий досить неоднозначний. Інколи це складний моральний вибір, і він сильно впливає на усе те, що буде відбуватися далі. І навіть якщо ви десь зустрічаєте сюжет, у якому ви вже були, ви можете зробити інший вибір і подивитися, до чого це призведе. А таких сюжетів дуже-дуже багато. Також повинен сказати, що рішення, які ви приймаєте, вони зовсім не очевидні. Це я кажу як людина, яка в певному сюжеті вибрала усі можливі варіанти вирішення, окрім правильного.